Всем привет, ребята, з вами я, Даня. І я давно не знімав відеоролики. Сьогодні я пішов в Аврору, купив собі підставку, щоб знімати відеоролики з вами. Зарядку купив більшу, щоб можна було там відео знімати якісь, щоб з зарядкою. Ну і павербанк собі заказав, бо це неділя, треба там відео якесь зняти, а процентів геть і нема. І, короче, купив я собі отакий павербанк. Ну, короче, нормально. Мені хватає. І, короче, я купив собі в Аврорі отаку колоночку. Тут є зверху кнопочки. Типа ми. Можна підключати. Ось все. Тут зарядка. Бачите. Ось. А тут включення. Отак. Тут сам динамік. І я собі ще впервые, я на велик почав купляти все. І я ще захотів собі купити ж на велик колонку. І ще одну. Тут є пасивка. Отак ось вона чіпляється. Ну, пасивка жорстка. Отак, кнопка. Ну, її можна підключити паралельно. Типа, можна підключити оцю колонку до оцієї. Я вже підключав, да. Це нова, її тільки типа 0 днів чи один день буде считатися. Отак от. Отак, дві колонки купив. І я ще купив собі, ну не в Аврорі, це я купив в магазині. От такі наушнички. Сейчас сниму на них видео. Я уже ними пользуюсь. Короче, наушнички йдуть отак. Отак. Такі вони. Отак. Процент. Заряджаються вони обычно, як у мене телефон там. І тут йде така коробочка, а в коробочці зарядка до них є. Ну, отака, і це. Отаку колонку я купляв в Аврорі за 229 гривень. Отаку. А отаку я купляв за. Я її заказував, я її не купляв. І вона стоїть вже прям подороже. Прям намного дорожче. Вже дорожче, то вона стоїть 400. Це з доставкою, тому що. І вона стоїть скільки? Вона стоїть 400 Сейчас хвилинку украду. Вона стоїть 435 гривень. От. Оце так стоїть. І що я ще собі закупив в Аврорі? Я не думав, я просто не знав. Купив отаку камеру на батарейках. Отака. І, короче, хочете, короче, я дивлюся в Ютубі, типу, як я її підключити, я ж не знаю. А це просто так. Це просто, щоб налякати когось, я воришку, що типу це камера. Тут батарейка і одна лампочка. Все, це не справжня камера, це обична. 44 гривні я потратив на неї. Обична камера. Обична. Вона нічого не знімає, нічого. Ось така камера, просто почепить. Вона не знімає нічого, це обично. Я її дивився, що там. Там просто проводочки до одної лампочки і до батарейок. Все. Там нічого немає. Вообще нічого. Ну, отака колоночка нормальна. Кстати, да, ця колонка заряджається геть другою зарядкою. Загрузка, вона не боїться води. І там воно, бачите, що. Тільки тут уже Type-C. Type-C. А там друге геть. Оп, оп. Ну, короче, прикольний. І пасівка прикольна. Назви ось такі самі. Ось, подивіться. На ось цю. Зараз я вам попитаюся показати, щоб не бив світ вам. Ось така фірма. А в следующей отака. Ну, короче, ні в чому не отличаються, як ви бачите. Вони. Ну, тільки це я беру кудись там покататися, може, на велику. А це щось послухати музику. Короче. Ось так. Мені, в принципі, прикольно. Завжди є такі вещи, такі нормальні, хороші. Можете зайти на мій канал. Там я знімаю деякі відеоролики про оці вещи. Конечно ж. Да, в мене ще є проводна колонка. Ви бачили, що я знімав про неї. Проводну колонку, да. Ось я хотів спочатку.
JBL, короче. Я хотів JBL, отака чітка так само, тільки крім тут панель защищены, тут такого немає. А що в JBL? Фірма не отака написана, там він є цвета, отут заглушка, тому що це водонепроницаема. І там тільки один розйом. Один. Тільки один. Зарядка. І все. А тут, типа, як у колонки, так, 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 тільки тут геть друге. Там отаке і ще два якихось розйома. А, Bluetooth, отакого нема. І ще там одна кнопочка якась там. А, і все. Ну, отакий був обзор легкий. В следующем видео, думаю, що може я щось я скажу точніше, чи що. А кстати, що я замітив? А який кай. А я. Охуеть. Там, короче, вообще немає, як сказати, флешку, щоб вставляти. Що тут тільки є, це ось о, флешку вставляти. А тут немає вообще. Тут ну кудись впало туди всередину. Ой, китайці. Я думаю, всяку фігню. Ну, наушнички, да, дуже багато баса. Можу сказати, дуже. Є мікрофон, є все, що хочеш. Даже трубка. Расстояние 5 метрів. Ого, багатенько. А, ну, нормально. Цю колонку я вообще на великій громкості ще не знімав. Ну, нормально, думаю, колонка. Всім пока, до нових встреч.